Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. Сьогодні ми знову повернемося до такого геометричного поняття, як векторний добуток векторів. Отже, наша чергова коротенька лекція буде називатися трошки так дивно, ще трішки про векторний добуток. Ну що ж, ми починаємо. У попередніх лекціях ми спостерігали, що на тривимірному евклідовому просторі R3 визначено не тільки точковий добуток, але й векторний добуток векторів. Зауважимо, що векторний добуток векторів є іншим вектором, тоді як точковий добуток був дійсним числом. Відомі різні тотожності, що стосуються означень точкового та векторного добутків. Векторний добуток векторів – це добуток, який поводить себе подібно, як і у випадку добуток дійсних чисел, за винятком того, що він не є комутативною операцією. Дві операції додавання векторів та векторного добутку перетворюють лінійний простір R3 у так зване некомутативне кільце, про означення кільця ми давали ще на перших лекціях. Чи існує подібний добуток в інших вимірах? На жаль, ні, але векторний добуток векторів випливає із більш загальної конструкції, яка застосовується до всіх вимірів і на яку варто звернути увагу, оскільки це дасть нам додаткових уявлення про векторний добуток. Отже, почнемо з першої теореми, теорема 1.15.1. Нехай V1, V2 і так далі, Vn-1, вектори з векторного простору Rn, позначимо лінійне відображення з Rn в R за формулою T від W, це детермінант від векторів V1 і так далі, Vn-1 W, тобто детермінант складений з координат цих векторів. Так? Тоді існує єдиний вектор U з Rn, такий, що T від W дорівнює U точково помножити на W для всіх векторів W з Rn. Твердження цієї теореми є безпосереднім наслідком теореми 1.13.2, яка стверджує, що нехай альфа це є функціонал, визначений на n-вимірному векторному просторі V над полем K, так, з внутрішнім добутком. Тоді існує такий єдиний вектор V, перепрошую, U з цього векторного простору V велике, такий, що альфа від V дорівнює U, вектор U помножити точково на вектор V. Для будь-яких векторів V з векторного простору V. Отже, твердження нашої теореми буде випливати з цієї теореми, так? Оскільки з властивостей функції визначника випливає, що відображення T є лінійним функціоналом.
Означення. В термінах понять теореми 1, 15, 1 вектор U з Rn називається векторним або узагальненим векторним добутком векторів V1, V2 і так далі Vn-1 з векторного простору Rn, так, і позначається ось таким чином: V1 векторно на V2 помножити векторно і так далі, помножити вектор на Vn-1. Твердження 1, 15, 3. Узагальнений векторний добуток векторів задовольняє такі властивості. Перше. Узагальнений векторний добуток є комутативним з точністю до знаку. Тобто, що це означає, що якщо ми розглянемо якусь підстановку множини 1, 2 і так далі, n-1, так, то вектори, яких замінені значення по порядку, так, підстановки, так, це є векторний добуток, коли їх ми розглянемо, це дорівнювати знаку цієї підстановки помножити на векторний добуток цих векторів. Узагальнений векторний добуток є полінійним відображенням, тобто він є лінійний при кожній координаті, як це показано ось тут. Векторний добуток V1, V2 і так далі на Vn-1 помножити на VI, де і від одиниці до n-1 дорівнює 0. Якщо вектори V1, V2 і так далі Vn-1 з Rn є лінійно незалежними, то впорядкований базис, який складається з цих векторів та векторного їх добутку, так, індукує стандартну орієнтацію на n-вимірному евклідовому просторі Rn. Ну, давайте щось поговоримо про доведення цього твердження. Властивості 1 і 2 є безпосередніми наслідками означення узагальненого векторного добутку. Давайте подивимося. Бачите? Ну і насправді вони випливають з властивості визначників матриць. Так? Властивість 3 випливає з того, що детермінант матриці, яка має два одинакових рядки чи стовпці, дорівнює нулю. А отже, кожен вектор VI лежить в ядрі лінійного відображення T з Rn в R. Таке визначається в умові теореми 1.5.1. Для доведення властивості 4 зауважимо, що за означенням загального векторного добутку рівність V1 векторно на V2 векторно і так далі вектор на Vn-1 на вектор W це є визначник Ось матриці складена з координат векторів V1 і так далі Vn-1 W, так? Справджується для всіх векторів W з Rn, так? Тоді вектор W збігається з вектором V1, векторно на V2, векторно і так далі, векторно помножити на Vn-1, так? То легко бачити, що ліва частина рівності 1 є додатньою. Звідки випливає, що детермінант також є додатнім. Ну, а далі ми скористаємося лемою 1, 8, 8, так, яка стверджує, що два впорядковані базиси V1, V2 і так далі Vn, і W1, W2, Wn n-вимірного евклідового простору N визначають однакові орієнтації тоді і тільки тоді, коли визначники, так, складені з цих векторів, мають однаковий знак. Що доводить наше твердження? Твердження 1.15.4 пропонуємо довести слухачам цієї лекції самостійно. Воно говорить таке. Твердження 1.15.4. У тривимірному евклідовому просторі R3 узагальнений векторний добуток векторів збігається зі звичайним векторним добутком двох векторів V на W з R3, так, який визначається за такою формулою: векторно V на W, це є V2 W3 мінус V3 W2, перша координата, друга координата V3 W1 мінус V1 W3, і третя координата V1 W2 мінус V2 W1, так? Відповідно, V1, V2, V3 – це є координати вектора V, і W1, W2, W3 – координати вектора W. У твердженні 1.15.5 перелічено деякі добре відомі властивості векторного добутку, особливо в випадку трьохмірного евклідового простору R3. Ми пропонуємо слухачам довести ці властивості самостійно. Твердження 1.15.5. Узагальнений векторний добуток векторів у тривимірному евклідовому просторі 3 задовольняє такі властивості. Перше, що модуль векторного добутку векторів U і V це дорівнює добутку модулів, тобто довжина векторного добутку дорівнює добутку довжин цих векторів на синус кута між ними. Так? Друга властивість, що U векторно помножити на вектор V векторно на W дорівнює U точково на WV мінус U точково на V W. І U векторно на V, а потім множити на вектор W дорівнює U на W точково вектор V мінус V точково на W на U. Квадрат довжини векторного добутку U на V дорівнює квадрату добутку квадратів довжин U і V відняти квадрат точкового добутку векторів U і V.
Точковий добуток векторного добутку U1 на U2 на вектор, який векторним добутком V1 на V2, дорівнює U1 на V1 точково помножити на U2 на V2 точково і відняти U1 V2 точково помножити на U2 V1 точково. Ну, зрозуміло, що вектори U, V, W, U1, U2, V1, V2 довільні вектори лінійного простору R3. Одна з геометричних інтерпретацій рівності 3, що квадрат довжини векторного добутку векторів U і V дорівнює добутку квадратів довжин векторів U, E і V відняти квадрат точкового добутку U на V, так, у твердженні 1.15.5 полягає в тому, що векторний добуток вимірює відхилення від нерівності Коші Шварца у тривимірному евклідовому просторі R3. Приклад. Запишіть рівняння площини, яка проходить через точку координатами 1, 0, 3 і має базис V1, координати 1, 1, 0 і V2 має координати 0, 1, 1. Розв'язок. За твердженням 1.15.3, третє твердження його, вектор U, який векторним добутком U на V обчислюється за такою формулою. Є нормальним вектором до шуканої площини, так? Ну і відповідно він дорівнює його координати це одиниці мінус одиниці і одиниці, так? Отже, рівняння площини визначається з рівності. Цей вектор помножити на координати біжучої точки, відняти ту точку, яка лежить на площині, дорівнює 0. Ну і розписавши цю рівність, ми отримаємо, що цей вектор точково помножити на різницю цих координат, так, дорівнює 0. Ну або х мінус 1 на одиницю, мінус одиниця помножити на y, і одиниця плюс одиниця на z мінус 3 дорівнює 0. Отже, рівняння шуканої площини має вигляд x мінус y плюс z дорівнює 4. Ну що ж, на цьому я закінчую свою коротесеньку лекцію. Я дякую вам за увагу. Прошу, значить, бажаю вам успіхів і прошу вас повідомити мене про те, що ви прослухали цю лекцію. Дякую, до побачення, всього найкращого.